Як говорять, тільки з корабля на бал. Я вітаю вас, друзі, з черговою економічною перемогою. Сьогодні наш смарагдовий дефолт дійшов до цілі. Пам'ятаєте, казали, що
Буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні.
не буде. Буде євро по п'ятдесят. А що, ми ж повинні наздогнати та перегнати Європу. А то один до одного євро. Та хе, я вас прошу, по п'ятдесят. Ото нормально. Чекаємо на долар. Так що ще є перемоги, є куди ще. О, оце вже ідентичність, чи ще ні? Ну давайте, ребятки, не скиглите, тримаємось. Постскриптум. А взагалі, яке нам діло до курсу долара, євро? Що зараз в Україні у людей? Є долари чи євро? Нехай хоч сто п'ятдесят двісті буде, я вас прошу. Головне, щоб смарагдовий дефолт був живий, здоровий. У Смарагдова Малеськи давно все вже в біткоїнах, в ефіріумах, в криптовалютах. Та які там євро? Минулий вік. Ну давайте, Вовчик понад усе, до нових курсових рекордів.